Знаєте, я помітив, що я інколи не те, що молюсь, не те, що якось, не знаю, шукаю Бога і думаю про Бога. Я просто, знаєте, так начебто перебиваю з Богом. Тобто я розумом десь завчені якісь фрази говорю, десь інколи їх усвідомлюю, але моє серце, воно десь там далеко. Тобто я все одно продовжую паралельно думати про якісь інші речі. Я не можу фокусуватись на молитві, я не можу фокусуватися на роздумах. І це все про мою слабкість. І це не про здорові відносини. І я молю Бога, щоб Він виправив мене і дав мені по-справжньому відчути Його красу і цінити час з Ним, цінити перебування в Ньому як найбільше. Найбільше, що в мене є. Найкраще – це то, в чому я весь день проживаю. Це то, з чим я просинаюся, і то, з чим я засинаю, і це то, без чого я не хочу жити взагалі. Дай Бог, дійсно, цієї мотивації, дай Бог, ну, дійсно, правильних відносин, коли є посвята. Дай Бог всім нам, бо я знаю, що в багатьох людей є з цим проблема. І бачу цю велику проблему в собі. Тому дай Бог нам мудрості і змін. Амінь.